Хочете чесно? Антон кивнув. Хотілося б. Ніхто не шукатиме вашу дружину. Тим більше, що шлюб у вас не справжній, лише цивільний. А це звичайні співмешканці. Слідчий підняв руку, побачивши, що Антон збирається заперечувати. Ви ж з нею не розписані. Вона вам, по суті, ніхто, так що шукати її ви не можете. Але ми прожили 3 роки, та хоч 100 років. Знаєте, чудово, без папірця ви ніхто. Антон вийшов з відділення поліції, глибоко вдихнув морозне повітря. Минуло вже півроку з моменту зникнення Валюші. Він чудово розумів, що слідчий говорив правильно. Якщо ви не одружені, значить ви один одному ніхто. А він хотів, дуже хотів одружитись з Валентиною, але в неї знаходилось тисяча відмов. Антон був впевнений на 100%. Валя його любить. Він це на підсвідомому рівні відчував, але вона все одно до кінця так і не відкрилась йому. Найдивніше, і він зрозумів це тільки зараз, Валя нічого не розповідала з минулого. Правда, були якісь історії з дитинства. А що було з нею вже в свідомому віці? Пустота. Зустрілись вони, коли Валі вже було 32, а йому і того більше, цілих 36. Дивно, але раніше Антон ніколи не замислювався про це. Просто Валя була поруч, чекала його з роботи. Спочатку якась дика була, боялась кожного шороху. На вулицю не витягнути. Потім нічого, відійшла. Кілька разів чув, як вона у вісні плакала. Щось про колишнього чоловіка говорила. Вирішив, що в неї була невдале сімейне життя. Можливо, її чоловік був тираном. Тому й замкнута така. Тому й не став нічого випитувати. Коли захоче, коли зможе, сама все розкаже. Не розповіла. Одного разу Антон повернувся додому вранці, затримався після нічної зміни. Вирішив, що Валя до магазину вискочила чи ще кудись. Чергування було надто важким, втомився неймовірно. Тому тільки скинув з себе речі та впав. Прокинувся дома, тихо. Пройшовся по квартирі, але Валі ніде не було. Тільки після цього помітив записку на кухонному столі. В ній лише кілька слів. Якщо любиш, не шукай мене. Все, жодного слова більше. Ні одного натяку, що він зробив не так, або взагалі, що могло трапитись. Він кілька днів блукав по місту, набридав знайомим. Хоча можна було цього й не робити, у Валі зовсім не було подруг.
В нього була думка, що Валя вирішила повернутися туди, де була раніше. Напевно, до свого колишнього чоловіка, якщо такий все-таки був. Але чому ж не можна було поговорити? Просто, по-людськи, не можна? Він припинив пошук. Минув тиждень, минув другий. Антон розумів, що неможливо бути такого. Валя його кохала, та зі своєї волі вона б не пішла. Останнім часом він намагався бувати дома якомога рідше. Все там нагадувало про його кохану. Тому все частіше він був на роботі, ніж в рідних стінах. Ось і зараз. Дійшовши до будинку, подивився на вікна своєї квартири, він розвернувся та попрямував до лікарні. Там все по-іншому. Там йому почувалося спокійніше. Антон Михайлович? А ви що тут робите? Начебто не ваше чергування? Анічка, медсестра, яка часто з ним працювала та знала все про його горе, здивовано дивилася. Він нічого не відповів. Дівчина зачинила двері до кабінету. Ви з глузду з'їхали. Не можна ж так себе зводити. Ви не думаєте про себе, про своє здоров'я, то хоч про пацієнтів подумайте. Мало того, що ви втомлений, так у вас ще вираз обличчя такий, що пацієнтки народжувати бояться. Антон Михайлович сів, глянув на Аню. Навіщо ти мені все це кажеш? Я й сам все чудово розумію. Але що робити? Давай не будемо заводити цю розмову. Я з повагою ставлюсь до пацієнток, та не роблю ніяких помилок. Я все розумію, Антон Михайлович, але і ви все розумієте. Чоловік махнув рукою. Звичайно, розумію, Ань. Тільки ось зробити нічого не можу. Не можу. Розумієш, і як бути? Аня сіла перед ним. Послухайте мене. Антоне Михайловичу, ви, звичайно, лікар і таке інше. Але іноді бувають ситуації, коли потрібно звернутися до іншого лікаря. У мене є знайома. Вона відмінний психотерапевт. Спробуйте. Можливо, це саме те, що вам потрібно. Антон зітхнув. Останнім часом він і сам думав, що доведеться, напевно, звертатися за допомогою. Але як? Не хотілося б, щоб про те, що з ним коїться, знав хто ще. Аня посміхнулась, я вам обіцяю. Ніхто про це не дізнається. Антон зітхнув, домовились. Аня нічого не встигла сказати, як до кабінету увірвалась розлючена, інакше й не скажеш, друга медсестра. Це просто маячня якась. Що за правила? Я вважаю, що такі люди повинні народжувати там, куди їх відправили, а не нам з ними возитись. Аня встала, здивовано подивилась на неї. Ця дівчина прийшла до них працювати лише 3 місяці тому, але вже встигла показати себе у всій красі. Створювалось відчуття, що прийшла вона до них працювати якоюсь королевою. Наташ, що трапилось?
Медсестра навіть ногою тупнула. Ні, ти уявляєш, привезла якусь зечку до нас народжувати. З в'язниці. З в'язниці до нас. А чому б і ні? Наш пологовий будинок начебто спеціально для покидьків створено. А ми то до чого? Може бути таким, як вона, і розмножуватись не треба. Антон дивився на Наталю з не меншим подивом, ніж Аня. Нарешті він не витримав. Наташа, ви коли навчались на медсестру та обирали професію, хіба не знали, що допомоги потребують різні люди, іноді і не дуже пристойні? Ой, тільки не потрібно ту демагогію розводити. Посадили, значить сиди, а не розсовуй ноги вправоруч та ліворуч, щоб потім нормальним людям не довелося з нею возитись. Антон підвищив голос. Наталя, мені здається, ви забуваєте, ви тут хто? Ось і займайтесь своїми прямими обов'язками. Наташа зло блиснула на нього очима та й вискочила з кабінету. Аня подивилась на нього. Як зміна почалась. Ну що, ходімо? Напевно, ваші руки зараз там дуже потрібні. Антон кивнув, та через хвилину вони вже йшли до приймального відділення. Назустріч йому кинувся черговий лікар. Антоне, як добре, що ти тут. У мене кесареве. Породілля вже на столі, а там ще одну привезли, схоже, складну. Тому що народжувати вона ще вчора почала. Не розумію, чому стільки часу вони її тримали. Зрозумів, іду, звичайно. Вона, щоправда, з в'язниці, та там з нею два охоронці. Антон похитав головою та прискорився. Аня, скажи, щоб готували операційну. Швидко все для аналізів та ЕКГ в прийомній. Тільки вже. Аня зникла, а Антон вкотре подумав, що дівчина на своєму місці. Він увійшов до приймальної. Два охоронці м'ялись біля дверей. Жінка лежала, прикривши обличчя рукою. Антон подумав, що вона закривається, але потім помітив, що вона закосила рукав, мабуть, щоб не стогнати. Щось насторожило Антона. Він відразу й не зрозумів. Стороннім вийти. Один з охоронців почав сперечатися, але Антон гаркнув до нього. В коридорі чекати. Тут все стерильно. Або в операційну теж підете? Охоронці вийшли. Медсестра побігла допомагати Ані, а Антон схилився до живота пацієнтки. Антоне, це ти? Він смикнувся, як під розряду струму. Повільно, дуже повільно перевів погляд на обличчя пацієнтки. Валя. Він швидко видихнув, ніж сказав їй ім'я. Валя тихо заговорила. Іноді стримує, щоб не застогнати. Антоша, коханий, вдай, що ми не знайомі. Це в цілях безпеки нашої дитини. Антон, я не можу тобі всього зараз розповісти, але знай, я не могла інакше. Я вбила свого чоловіка, який знущався з мене.
Точніше, думала, що вбила. А він виявився живучий. Його батько дуже впливовий. Він то і запроторив мене до в'язниці. Думала, вони не знайдуть мене. Вони знайшли. Та сказали, що якщо я не прийду сама, що зроблять погано тобі. Я вже була вагітна. Допоможи нашому малюку, прошу тебе. Всі охоронці куплені, його синок чекає, поки я народжу, щоб знову знущатися наді мною. Вона ледве встигла договорити, як до приміщення увійшла Аня. Антон стиснув зуби. Все потім. Зараз він повинен врятувати Валю та його дитину. Таку складну операцію він робив дуже давно. Питання було, кого рятувати, і Антон це чудово розумів. Але він зобов'язаний був врятувати двох. Через 4 години він вийшов з операційної. Охоронець підійшов до нього. Ну що, коли її можна буде забирати? Антон насилу придушив собі бажання заїхати тому в обличчя. Тижнів за два. І то з умовою, що вона залишиться жива. Другий охоронець підняв брови. В сенсі, в прямому сенсі. Я зробив, що міг, але стан породіллі та дитини критичний. Її не то що забирати, її навіть рухати зараз не можна. І тут командую я. Так що відпочивайте, попрошу залишити лікарню. Можете перебувати зовні стільки, скільки вам потрібно, але ніяких але. Антон чудово розумів, що вони все одно повернуться. Не вони, так інші. Але зараз йому потрібно було виграти час. Час, щоб вирішити, що робити далі. Він швидко знайшов в інтернеті всю інформацію. Це було неважко. Варя, так виявилось, звали Валю. Вийшла заміж за синка багатого бізнесмена. Багато писали про те, що тітка Варі просто продала її. Тому що той синок був не тільки старший за дівчину набагато, але мав дуже погану репутацію. Потім йшли яскраві заголовки про те, що жертва не витримала катувань господаря та вирішила вбити його. Але він вижив. А Варю оголосили в розшук. Антон прикрив очі. Він повинен допомогти Варі. Це навіть не обговорюється. Але як боротися з такими людьми, йому не зрозуміло. Хоча... Антон посміхнувся та дістав записник. Одного разу, це було приблизно рік тому, він врятував в прямому сенсі дружину одного дуже великого начальника поліції. Причому не з цього міста, а зі столиці. Вони приїхали у відпустку до їхнього містечка, та в жінки почались передчасні пологи.
Рахунок йшов на хвилини. Потрібно ж було такому трапитись, що саме на той момент Антон повертався з роботи та став мимовільним учасником дій. Він не тільки супроводив їх до пологового будинку, але й сам став до операційного столу. Тоді чоловік породіллі сказав: ви навіть не уявляєте, що я можу. Якщо у вас колись, не дай Бог, станеться ситуація, що ніхто не зможе допомогти, телефонуйте. Я допоможу. Тільки ситуація має бути справді складна, тому що допоможу я лише один раз. Антон пам'ятав, як спитав тоді в нього, і що допоможете, навіть якщо я вб'ю людину і мене не посадять? Та навіть якщо ти вб'єш трьох, але тільки раз. Антон пам'ятав, як в нього холодок прибіг по спині. А зараз він дзвонив цій людині. Варя нічого не розуміла, вона прокинулась, все згадала, озирнулась. Наручників нема, нікого нема, навіть охоронців. Тільки медсестра дивилась в вікно. Вибачте, мій син. Дівчина кинулась до неї. Тихіше, тихіше, все гаразд. Хлопчик поки в реанімації, та його життю більше нічого не загрожує. Мене звуть Аня, Варь. Я знаю вас під іншим ім'ям, але це не важливо. Ми зустрічались якось. Аня помітила, що очі у Варі наливаються жахом, та відразу сказала їй: нічого не бійтесь. Антон Михайлович врятує вас не для того, щоб ви далі страждали. Такий переполох в нас в місті. Поки ви спали, зі столиці приїхали якісь поліцейські шишки. Кажуть, там половину дільниці звільнили, та якогось бізнесмена в оборот взяли, а сина його в психлікарню вже забрали. Загалом не знаю, як це все пов'язано з вами, але знаю, що за всім цим стоїть Антон Михайлович. Варя слухала, широко відкривши очі, а по її щоках текли сльози. Ні, так не буває. Не буває, що просто так все закінчилось. Варь, ну що ти? Пробач, замислилась. Вона подивилась на Антона, який однією рукою притримав коляску з малюком, а іншою простягав їй коробочку. Що це? Це... А ти як гадаєш? Варь, виходь за мене заміж. Я сподіваюся, цього разу ти мені не відмовиш? Вона хвилину дивилась на нього, а потім кинулась на шию. Я завжди цього хотіла. Просто не було такої можливості. В колясці закряхтіла дитина. Все, Сергій Антонович зголоднів. Їдемо додому. Пробач, дорога, ресторан трохи пізніше. Варя притиснулась до Антона та мовчки пішла поряд. Ще 3 місяці тому вона й думати не сміла та навіть не уявляла, що колись зможе стати настільки щасливою.